Подорож трьох молодих синів короля Серендипу. У давні часи в країні Серендип на Далекому Сході жив великий і могутній король на ім'я Джафер. Він мав трьох синів і, бажаючи виховати їх достойними володарями, запросив до свого двору найкращих вчителів, кожному з яких виділив окрему кімнату для навчання. Король наказав наставникам виховувати своїх синів так, щоб вони стали гідними його спадкоємцями. Завдяки своїм здібностям і наполегливому навчанню принци швидко досягли значних успіхів у науках. Коли король дізнався про їхні досягнення, він вирішив перевірити їх особисто. Спочатку він покликав старшого сина і сказав йому: «Сину мій, я довгі роки правив цим королівством. Але тепер, коли я постарів, хочу присвятити решту життя спасінню своєї душі. Тому я вирішив усамітнитися в монастирі і передати тобі трон. Я прошу тебе піклуватися про твоїх братів, бути справедливим і милосердним правителем, шанувати старих і допомагати нужденним. Мудрий принц відповів батькові: «Владико, я глибоко усвідомлюю твої рішення і твої настанови. Однак, поки ти живий, я не можу зайняти твій трон. Нехай Господь дарує тобі довгі роки життя, а коли настане час, я з усією відповідальністю прийму правління». Король зрадів такій розважливій відповіді, але не показав цього. Він викликав другого сина і звернувся до нього з тими самими словами. Той відповів: Владико, нехай Господь дарує тобі довге життя, але як може маленька мураха правити величезним королівством? Чи не повинен бути твоїм спадкоємцем мій старший брат? Відповідь другого сина також задовольнила короля. Тоді він покликав молодшого сина, і той відповів: Владико, як я ще юнак можу взяти на себе такий важкий тягар? Я лише крапля в океані, а твоє королівство безмежне. Хіба ж у мене немає двох старших братів, які гідні цього більше? Король був у захваті від розсудливості своїх синів. Але він вирішив, що для їхнього остаточного вдосконалення їм слід побачити світ і навчитися на своєму досвіді. Наступного дня він покликав їх і, вдаючи гнів, сказав: Оскільки жоден з вас не виконав мого наказу, ви маєте залишити моє королівство протягом тижня. Засмучені, але слухняні батьковій волі, принци вирушили в мандрівку. Незабаром вони опинилися у володіннях великого імператора Бераму. Дорогою вони зустріли араба, погонича верблюдів, який розшукував свого верблюда. Брати, уважно оглянувши сліди, сказали: Чи не був твій верблюд сліпий на одне око? Запитав старший брат. Так, підтвердив погонич. А чи не бракувало йому зуба? Додав другий брат. Вірно, вигукнув чоловік. Чи не був він ще й кульгавим? Поцікавився третій брат. Саме так, відповів здивований погонич. Тоді ми бачили його на дорозі, сказали брати. Погонич верблюдів був дуже радий це почути. Він подякував трьом братам і вирушив дорогою, яку вони йому показали, шукати свого верблюда. Він ходив цілий день, але так і не знайшов свою згубу.
Втомлений і сумний, він повернувся назад, а наступного дня зустрів молодих людей неподалік від того місця, де їх залишив. Вони сиділи біля чистого джерела і їли. Тож, нарікаючи на свою невдачу, він сказав їм: «Не можу повірити, що ви не сміялися з мене». У відповідь старший брат спокійно мовив: «З того, що ми тобі сказали, ти можеш сам судити, чи сміялися ми з тебе, чи ні. Але щоб ти не думав погано про нас, я відкрию ще більше. Твій верблюд був навантажений з одного боку маслом, а з іншого – медом. І я можу тобі сказати, додав другий брат, що на спині твого верблюда була жінка. А ця жінка, сказав третій брат, щоб ти знав, що ми тобі правду кажемо, ця жінка була вагітна. Розгніваний чоловік почав голосно кричати, звинувачуючи трьох братів у крадіжці. Його крики привернули увагу місцевих жителів, і незабаром навколо них зібралася велика юрба. Всі почали шепотіти і показувати пальцями на хлопців, переконуючи один одного в їх винуватості. Невдовзі охорона імператора забрала трьох братів і повела їх на суд свого імператора. Імператор Берамо, роздратований тим, що його дороги стали знову небезпечними, сказав: «Ви дали погоничу надто точні описи, щоб бути невинними. Ви могли вкрасти верблюда, і за це я можу засудити вас до смерті. Однак, якщо ви повернете тварину і все, що було з нею, я помилую вас». Принци ж, упевнені у своїй чесності, відповіли: Володарю, ми просто подорожні, які навчаються наукам і звичаям різних народів. Ми не бачили верблюда, але зробили висновки зі слідів на дорозі. Якщо ми говоримо неправду, то нехай буде виконано будь-яке покарання, яке ти вважаєш справедливим. Імператор задумався. Йому важко було повірити, що всі припущення юнаків виявилися точними. Він наказав повернути їх до в'язниці, щоб розібратися в цій таємничій справі. Тим часом сусід погонича верблюдів, вирушаючи по своїх справах, знайшов загубленого верблюда на дорозі. Він впізнав і забрав його і все, що було з ним. А коли господар вернувся, передав верблюда йому. Усвідомивши свою помилку і зрозумівши, що через необачність свою і через нього юнаки могли потрапити у велику небезпеку, погонич поспішив до імператора. Він розповів, що верблюда знайшли, його жінка ціла і неушкоджена, і все, що з верблюдом, і мед та масло. Він попросив звільнити трьох юнаків, невинно ув'язнених. Імператор, дізнавшись про це, був вражений. Він наказав звільнити хлопців і привести до себе. Імператор запитав, як юнакам вдалося дізнатися так багато про загубленого верблюда. Однак юнаки, не бажаючи розчарувати імператора, пояснили свої спостереження. Старший брат почав. Я здогадався, що верблюд сліпий на одне око, коли побачив, що з однієї сторони дороги, де він проходив, трава була пожовкла і поїдена, а з іншої ціла й зелена.
Другий брат додав: я помітив, що у верблюда бракує зуба, тому що на дорозі було багато пожованої трави. І я зрозумів, що це наслідок відсутності зуба. А я, сказав третій брат, подумав, що верблюд кульгавий, бо побачив сліди трьох здорових ніг, але четверта нога волочилася позаду. Імператор, вражений глибиною спостережень юнаків, захотів дізнатися, як вони могли визначити ще три ознаки. Старший брат пояснив: я помітив, що вантаж верблюда складався з масла з одного боку і меду з іншого. Адже по одну сторону дороги я бачив мурах, які завжди шукають жир, а з іншого боку мух, які літають навколо меду. І я здогадався, що на верблюді була жінка, сказав другий брат, коли я помітив сліди, що вели до кущів і назад до дороги. Моє збурене чуття підказало, що це запах жінки. Третій брат додав, а я зрозумів, що вона була вагітна, коли побачив відбитки долонь на землі, де верблюд опустився на коліна, їй було тяжко піднятися. Імператор наказав підготувати розкішні кімнати в палаці і запросив братів залишитися, запевнивши їх в безмежній пошані до їхнього розуму. Юнаки, вдячні за таке велике визнання, з радістю прийняли його пропозицію. Щодня імператор проводив з ними години й години розмов, захоплюючись їхньою кмітливістю. Іноді він приховувався в сусідній кімнаті, слухаючи їхні бесіди, і залишався вражений глибиною їх думок. Імператор частував юнаків стравами зі свого столу і одного дня наказав подати жирного ягняти серед інших розкішних страв, а також дорогоцінного вина.
Потім він пішов у маленьку кімнату, щоб з великим задоволенням слухати їхні роздуми. Юнаки сіли за стіл і почали їсти, коли старший брат сказав: «Я впевнений, що це вино з виноградників, що колись були кладовищем. Це відчувається у його смаку, гіркота, що обволікає серце». Другий брат додав: «Я впевнений, що це ягня було вигодоване не молоком матері, адже м'ясо віддає собакою». І третій брат додав, кажучи: «Брати, я зміг зрозуміти з деяких ознак, що цей імператор, від якого ми отримали стільки люб'язностей, наказав убити одного із синів свого радника за злочини. І батько цього сина думає ні про що інше, як про те, щоби змусити імператора померти. І він може помститися за смерть сина». Імператор, слухаючи їхні міркування, зрозумів, що ці юнаки володіють неймовірною проникливістю. Після цього він наказав розпитати свого кухаря про місце, де виготовляється це вино. Той зізнався, що колись цей виноградник був кладовищем, і саме там було виготовлене вино. Імператор також хотів з'ясувати те, що розповів другий брат. А щодо відповіді третього брата, то не було потреби, щоб хтось ставив її під сумнів, знаючи сам, що син його радника був убитий за свої злодіяння. І наказавши покликати пастуха своєї отари, він запитав, якою пашею вгодовувалося ягня, що того дня було зарізане до столу. Пастух зблід і почав тремтіти, і він відповів, що ягня не було вигодоване травою, а лише молоком матері. Але імператор зі страху пастуха побачив, що той не казав йому правду, і сказав: Я справді знаю, що ти брешеш. Якщо ти зараз не скажеш мені правду, ти відразу помреш жорстокою і гіркою смертю. Прошу вас, пане, відповів пастух, якщо ви дасте мені життя, я справді все вам розповім. Коли ягня було ще дуже малим, і коли його мати паслася і відбилася від отари, її вполював вовк. І оскільки у мене є собака, яку я тримаю, щоб охороняти стадо, і яка на той час народила виводок цуценят, я не знав кращий спосіб, ніж підпустити до неї маленьке ягня. Зрозумівши, що все, що казали юнаки, було правдою, імператор звернувся до них з запитанням: «Як ви могли все точно сказати? Я чув вашу розмову». Що було казати юнакам? Старший брат відповів: «Я відчув смуток, коли випив вино, і відчув, що воно з місця, де колись спочивали мертві». Другий брат пояснив: «Я відчув присмак солі та густину слини, який залишав після себе кожен шматок м'яса, і я зрозумів, що ягня не було вигодоване молоком матері». Третій брат, звертаючись до імператора, сказав: «Я помітив ненависть в очах вашого радника, коли обговорювали покарання, і це дозволило мені зрозуміти, що він задумав проти вас помсту». Імператор, почувши правду від молодих людей, не зміг позбутися тривоги, але, зберігаючи зовнішній спокій, відповів: «Я не сумніваюся, що все, про що ви говорите, є правдою. Я розумію, що мій радник, намагаючись помститися за сина, якого я справедливо засудив до смерті через його злодіяння, готується до підступного вбивства. Але як змусити його зізнатися в цьому? Я знаю, що він, навіть якщо я застосую великі муки, не відкриє мені правду, тому я не можу засудити його, але сподіваюся на вашу велику мудрість.
Ваш радник має наложницю, якій він довіряє всі свої таємниці. Якщо ви хочете дізнатися правду, то ми би вам порадили звернутися до цієї жінки. Скажіть їй, що ви вмираєте від кохання до неї і готові зробити все, аби довести своє палке почуття. І як це часто буває, вона, піддавшись своєму самолюбству, буде готова повірити, що ви бажаєте її любові. Використайте це, аби переконатися в усіх його планах. Імператор, прислухавшись до поради, знайшов мудру посланницю, що мала звернутися до наложниці радника. Удаючи, що палко закоханий, він попросив передати послання. Посланниця вирушила до наложниці радника і розповіла тій, що імператор нібито закоханий в неї, і просив запитати, чи вона відгукнеться на його почуття. Зрозуміло, наложниця була так вражена і, хоча спочатку сумнівалася, прийняла пропозицію і почала розповідати жахливу правду. Радник готує зраду. Він планує організувати новий заколот і вбити імператора. Він приготував отруєний напій і чекає зручного моменту, щоб запропонувати його на бенкеті. Коли це станеться, імператор не повинен приймати чашу, бо вона міститиме отруту. Натомість він повинен дати випити її раднику, покаравши того за злочинний намір. Посланниця повернулася до імператора і повторила всі ці слова. Імператор вирішив використати цей момент з приводу нещодавньої перемоги над великим королем, що рушив проти імператора війною. Імператор вирішив запросити радника на пишний бенкет, на якому радник міг би спробувати здійснити свою підлість.
Увечері, коли радник вітав імператора на бенкеті, він з радістю подав кришталеву чашу з напоєм, мовляючи: «Цей напій, о великий володарю, є рідкісним і цілющим, відновить він твою силу та освіжить серце». Імператор, знаючи правду, відповів: «Мені здається, що цей напій має особливу силу, і хоча ти вірно приготував його для мене, я не можу його прийняти». Радник, переляканий, все зрозумів. Я сам впав у яму, куди я хотів, щоб інші впали. Але оскільки я завжди знав, що ти від природи схильний до милосердя, і я хочу вірити, що ти пробачиш мені. Імператор відповів з холодністю: «Я знаю про твої змови. Ти хотів помститися за сина. Твоя зрада не залишиться безкарною». З цього моменту імператор прийняв важке рішення, але дуже мудре рішення – вигнати радника зі свого двору та позбавити його всього майна. Він повідомив раднику, що за три дні той повинен покинути королівство. Імператор, вдячний Богу за своє спасіння, винагородив наложницю, що розкрила змову, та віддав її заміж за одного з найбагатших чоловіків королівства. Так імператору вдалося не лише врятувати своє життя, але й підтвердити свою мудрість у правлінні. Він був безмежно вдячний юнакам, які врятували його від такої тяжкої небезпеки. Далі буде.